Привіт! Сьогодні в нашому огляді сушарка для фруктів та овочів W M F KitchenMinis. І звісно ж, окрім огляду, будуть ділитися лайфхаками. Тож підписуйтесь на канал COMFY, тут завжди корисна інформація. Електрична сушарка W M F KitchenMinis потужністю двісті п'ятдесят ват забезпечить природний метод збереження продуктів. Потік теплого повітря просушує скибочки фруктів і овочів, шматочків м'яса та грибів і зелені. Температура від тридцяти до сімдесяти градусів дозволяє зберегти вітаміни, мінерали та поживні речовини. І ви можете цілий рік куштувати власноруч заготовані смаколики. Напишіть у коментарях, що плануєте сушити в першу чергу. Сушарка з колекції KitchenMinis, а це стильні маленькі пристрої з великим функціоналом. Тож вона компактна і поміститься на будь-якій кухні. Можливо, для великої родини такі розміри замалі, проте для родини з двох-трьох чоловік об'єм достатній. Корпус виконаний з нержавіючої сталі кромарган. Це міцний сплав, стійкий до корозії. Решітки для сушки також з нержавіючої сталі. Окантовка з високоякісного полімеру тритан, що не містить бісфенол А. У комплекті є п'ять решіток для сушки, прозора кришка і силіконова форма для злакових батончиків, а також герметичні контейнери. KitchenMinis дуже проста у керуванні. На панелі управління розташовані сенсорні кнопки включення, запуску та зупинки програми і налаштування режиму роботи. За допомогою круглої ручки можна встановити температуру від тридцяти до сімдесяти градусів і таймер від нуля до двадцяти чотирьох годин. Дисплей показує поточну температуру і час до кінця роботи. Завдяки функції автовідключення сушарка після закінчення програми видає характерний звуковий сигнал і відключається. Якщо маєте двозонний електролічильник, який фіксує обсяг споживання окремо вдень та вночі, то можна заощадливо вмикати сушарку на ніч. Тільки активуйте беззвучний режим. Натисніть кнопку Set і утримуйте більше трьох секунд. Прилад не видаватиме жодних звуків до кінця процесу просушування і не заважатиме вам спати. Щоб вимкнути цей режим, знову натисніть Set протягом більше трьох секунд. Процес сушіння займає від чотирьох до дванадцяти годин. Час залежить від багатьох факторів, як от вмісту води в продукті, ступеня зрілості, товщини скибочок та інших. Раджу орієнтуватися на рекомендовану кількість продуктів та час в інструкції. І вже залежно від результату зменшувати чи збільшувати час. Давайте приготуємо грушеві чипси. Вимиті груші я вже почистила та нарізала тонкими шматочками. Вони швидше приготуються, бо чим товщі скибочки, тим довше просушування. Викладаю так, щоб залишалося вільне місце між шматочками, це для забезпечення циркуляції повітря. Вмикаю на сім годин при температурі сімдесят градусів. Через три з половиною години варто поміняти рівні місцями.
Деякі ягоди та овочі, наприклад, полуниця та томати, містять багато вологи, тому краще викладати їх на пергамент. Наріжте папір аркушами двадцять п'ять на шістнадцять сантиметрів, щоб вони були менше сушильної решітки і була циркуляція повітря. До речі, пергамент знадобиться і для приготування пастили, бо в цій моделі немає спеціальних піддонів для пастили. Треба буде підібрати оптимальну консистенцію фруктового пюре, щоб і не розтікалося, і було смачно. Коли готуєте батончики з ягід, горіхів та мюслі, заповніть силіконові форми без порожнеч. Поставте на верхню решітку, через половину часу вийміть батончики з форми і сушіть на решітці. Поділюся секретом моїх улюблених смаколиків. Робіть в'ялені фрукти, ягоди чи овочі. Головне не пересушити у сушарці. Потрібно, щоб вони зберегли трішки соковитості. Це найсмачніші фрукти та овочі, але їх треба зберігати в морозильній камері. Ще порада для в'ялених томатів. Одразу додавайте спеції. Наприклад, їх можна зробити з сушеним базиліком чи додати суху аджику для гостроти. І перед сушкою збризнути олією. В'ялені томати краще запакувати вакууматором і в морозилку. А от фрукти та ягоди, висушені до стану чипсів, добре зберігаються у контейнері в сухому місці. Скуштуймо грушеві чипси. Мм, думаю, що треба поставити ще, бо дуже смачно. Хм? І корисно. Перед тим, як складати для зберігання, дайте скибочкам повністю охолонути. Це щоб не спровокувати утворення конденсату в ємності та не зіпсувати висушені продукти. Після сушіння решітки можна замочити в теплій воді з миючим засобом і очистити їх за допомогою щітки, ополоснути чистою водою і просушити. Слухайте, я приємно вражена сушаркою KitchenMinis. Компактна і дійсно функціональна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал COMFY і до зустрічі у нових оглядах. Па-па!